Інтенсив з нейрографіки «Я є». Вітаю! Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. Сьогодні я вам розповім про інтенсив з нейрографіки «Я є», до якого кожна з вас може доєднатися в будь-який момент, бо всі 6 занять цього інтенсиву в записі і вже доступні для проходження. Під цим відео я залишу всі посилання. Інтенсив «Я є» – це ніжна і глибока подорож у відчуття себе, яка створена спеціально для жінок. Цей інтенсив має додатковий модуль основи нейрографіки. Тому навіть якщо ви нічого не знаєте про нейрографіку, то ви зможете ознайомитися з її основами і повноцінно прийняти участь в цьому інтенсиві. З кожним заняттям, з кожною нейророботою ми будемо трансформувати свій стан через нейролінію, через тіло, емоції і також через медитації. Ми будемо вчитися розпізнавати наші справжні бажання, а не ті, що нав'язані соціумом. Ми нарешті почуємо себе і дозволимо собі просто бути. Відразу хочу вам сказати, що всі 6 занять – це досить глибокі нейрокоучингові практики методом нейрографіка. Це не просто малювання, це глибинна робота над собою. Тому так, можуть бути і супротиви, і може бути втома. І це нормально, бо техніки, які тут представлені, ну вони є досить трансформаційними.